Всім привіт, народ, вітаю на каналі. З вами Контора Цеха. Отакий от звірок у мене з'явився. Хоча, правда, це не мій станок. Я згодився допомогти товаришу розібратися з цією штукою. Робота у вільний час. Для мене це можливість отримати досвід якийсь. Планую ще відзняти, можливо, деякий матеріал, якщо буде щось цікаве. І запрошую вас, шановні підписчики і колеги, до співпраці. Можливо, хтось вже має досвід роботи з такими станоками. Не зрозуміло, це ТВ6 там чи ТВ4. По ходу, я думаю, розберемось. То заходьте, пишіть коментарі. Будемо працювати. Так, ну такий швиденько невеликий огляд, що ми маємо. Тут щось крутиться, шпіндель крутиться, патрон трохи заржавів. Вірніше, він навіть не заржавів, ржавчини тут як такої і немає. Він просто від експлуатації він трошки закис, так би мовити. Так, каретка у нас майже не рухається. Мала продольна також. Тримач. Все, таке все маленьке. <laughs> Як швидко привикаєш до свого рідного. Так, ну направляючи нібито нічого. Вал. О, так що щось тут не дуже воно все. Ну, знову ж таки, розбирати по-любому придеться, щоб принаймні подивитись. Шильдики, значить, відсутні, вірніше, вони не читаємі. Віконце це закрашене, як завжди, зафарбоване віконце. У нас дуже люблять замальовувати фарби, причому різними кольорами. Всі надписи, таблички, замальовувати всі, прямо ж напихувати туди фарби. Всі такі от отвори, потаї під болти, щоб їх неможливо відкрутити. Так, електричний шкаф у нас зовсім відсутній, є двигун, не знаю, чи робочий. Ну, також з шильдиком там біда.
Так, є там ще в мене десь задня бабка. Також невідомо, що з нею, будемо розбиратись. Ну, ремінь то таке знайдеться. Ну, таке, що я можу доробити, це, можливо, там шестерні змінні до нього в комплект. Ну, такі от болтики можна буде поробити, яких не вистачає. Ну, таке, ручки там може які. Ну, для початку, звичайно ж, ми його будемо зараз відмивати повністю. Так що, ще раз хочу вас запросити до себе в гості. Можливо, хтось просто подивиться, а хтось може щось і підскаже, за що буду безмежно вам вдячний. Ну, такі от справи, народ. Так що, я думаю, що до наступних зустрічей, і як тільки щось стане ясніше, я, можливо, ще раз зніму огляд. Ну і потім вже будемо відштовхуватись від того, що маємо. Все, наразі я вам дякую за увагу. І бувайте здорові, до побачення.